Традиційно з потеплінням люди все частіше обирають відпочинок на природі. Однак з приходом теплої погоди активізовуються й переносники небезпечних захворювань – кліщі.
Різні ураження нервової системи, які можуть супроводжуватися нудотою, блювотою, головними болями, різними порушеннями функціональними.
Кліщів можна зустріти не лише в лісах, а й на міських газонах. Вони не стрибають на людей, проте з легкістю можуть залізти на оголені ділянки шкіри.
Коли ми йдемо гуляти в лісопаркову зону, варто вдягати закритий одяг, який закриває максимально тіло. Він має бути світлих кольорів, щоб ми добре бачили кліща на ньому. Також можна заправити штани в шкарпетки, головні убори обов'язково.
Якщо ж ви вже помітили паразита на своєму тілі, в найкоротший термін можна спробувати самостійно його позбутися, але краще звернутися до лікаря.
Якщо ж це пройшло більше 24 годин, але менше, ніж 72 години, тоді варто звернутися до сімейного лікаря. Можливо, він, враховуючи ризики зараження бореліозом, призначить вам одноразово антибіотикотерапію.
Не потрібно забувати турбуватися й про наших чотирилапих друзів. Укус паразитів може спричинити небезпечне ураження органів тварин.
І у нас будуть такі симптоми, ми можемо спостерігати, як то вялість, апатія, зниження апетиту, може бути задишка, змінюється колір сечі, він стає більш темніший, насиченіший. І змінюється колір слизових оболонок, вони блідішають або жовтішають.
Аби вберегти від небезпеки своїх домашніх улюбленців, краще регулярно профілактувати паразитів, обробляючи шерсть спеціальними препаратами.
У нас є препарати контактної групи, тобто які наносяться місцево, і є системні препарати, які вживаються всередину, орально. Це таблеточки системні або контактні, це або нашийники, або каплі на холку, або ж це можуть бути спреї.
Знаючи про небезпеку, вінничани по-різному оберігаються від кліщів.
Стараюся вдягати закрите взуття, під носочки трошки вище, щоб ручки, ножки були закриті.
Я приходжу додому, якщо гуляємо, і взагалі сама нічого не приймаю, не обробляю, але завжди обдивляюся, купаюся. Якщо схватили кліща, потрібно гарно його викрутити.
Наша собака цілий рік приймає повністю і зимою від кліщів таблетки. Так само обробляємо від комарів, так само протиглисними таблетками. І найголовніше, що ми можемо зробити, це після кожної прогулянки обов'язково прочісувати і механічно шукати.
Сезон активності кліщів триває майже до кінця осені, тому під час відпочинку варто не втрачати пильність. Анастасія Ракоїд, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.